Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні є 50-й. Це танк 9 рівня, я просто був дуже здивований від того, скільки він тут накидає. Я тут максимально був здивований, тому і записав реплей 9 рівня. Хоча інколи бувають цікаві реплеї і 8 рівнів, і 9, а не тільки десятки. Тому що скрізь відбуваються свої баталії, які надзвичайно цікаві можуть бути нам. Подивимося, що тут у нас. Тому що я теж вперше дивлюся цей реплей, але цифри я вже бачив. Ну що ж, наш головний герой грає тут взагалі тільки на сірому обладнанні. Стандартне, звичайне, нічого особливого. Нагору пробує заїхати Т-49. Як ми розуміємо, якщо це Т-49 в ролі ЛТ, то цей бій зіграний дуже недавно, тому що саме в цьому місяці йде акція в бій на прокачку Шерідана. Я і сам прокачую на своїх стрімах. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, отут не пощастило, міг би зараз отримати, міг би отримати від італійця добряче. Але ще не доїхав контркару на свою позицію. Але вже з цього моменту треба бути обережнішим, друже, треба бути обережнішим. Одна відмітка в нього є на стволі. 53 ТП отримує на перекатці. До речі, ну, в кого є ця гілка танків, я чесно вам зізнаюся, я Е50М ще не качав. Не качав. У мене цього танку немає, це, напевно, єдиний з німців, якого в мене немає. Так, ну, нібито так. А ну ще тапка немає, так, а всі інші вже викачені, перекачені, переграні. Гарно стріляє, гарно летить. Навіть без зведення залітає прямо в крапку. Якщо ще зараз він тут Ну, але в крапку залетіло, до речі, ну просто сам винен. Зарано постріл зробив. Капець. Капець. Мінімальне зведення, і воно залітає в нього в крапку. Це, напевно, один з тих боїв, в яких тобі супер щастить, і в тебе потім в кінці виходять настільки фантастичні цифри, що позаздрить, напевно, пів команди. Тому що саме якщо пів команди додати в суму по настрілу, вони, можливо, наблизяться хоча б трішки ближче до нашого головного героя. Ну що ж, 3-1. Тут у нас, можна сказати, вже турбач, але ж 3 хвилини тому і ми ще граємо, тому ні. Тому ні. Е75 спить на базі, все зрозумів. Я зрозумів, ось де буде твій весь основний настріл, так? Він прокинувся! Е75 прокинувся! І нас контролює Шкода. Контролює. Кажу, контролює, а вона навіть не дивиться в нашу сторону.
Ніхто не бачить нашого героя, ні Е75, ні Шкода. Але ж то гармата в цього танка, чого ж я раніше про нього не думав? Про те, щоб викачати собі. Ну, все, буде акція в бій, відразу берусь. Як вам цей танк? Розкажіть мені. Розкажіть в коментарях. Це ні, не подумайте, не подумайте, це ніякий не байт на коментарі. Мені просто дійсно цікаво. Хе-хе-хе. Ворожа команда затиснена на своїй базі. Е75 просто ніби щойно прокинувся. Реально, от він запустив катку, ліг спати, от в нього розлагало, він от зайшов. Їде просто, він взагалі не дивиться на нашого головного героя, він просто кудись їде. Ну що це, він дерева валить. Жах. Айрон Арні на центр. Давай, накидуй, накидуй, друже. Капець, просто без зведення. І в ангар. Це ще нашому герою пощастило, що там летів не дуплет. А в них, до речі, два таких дуплета в команді. 703 варіант 2. Фармлять люди, фармлять. Намагаються щось робити. Але їх відправляють в ангар. Ну що, 7000 на 9 рівні вже накидав. 1100 насвітив. І це є 75-й, ну це просто якийсь треш, я не знаю. Я вперше таке бачу, він щось таке мутить. А мутить воду каламутить. І як воно в цей піксель залетіло, скажіть мені, як воно в цей піксель залетіло? Це капець. Просто ідеальна стабілізація. Ідеальна гармата. Він не дивиться на нас, він просто на нас не дивиться. Так, Шкода втікає в кущі. Буде звідти, певно, накидати зараз нам разом з якоюсь ПТшечкою. Хоча всі ПТшечки вже давно світилися. Всі ПТшечки світилися, і ось тут знизу у нас зараз найбільші проблеми. Віпера щось таке робить, просто вривається. Просто вривається в нашу команду, він навіть не переходив в снайперський приціл. Можливо, після цього бою вже другу відмітку нарешті собі здобуде. То хто його знає, можливо, в нього на цьому танку вже 1000 боїв награно. І він не прокачує насправді Е50М, а просто дуже любить Е50. Заради таких боїв грає. 8-3 ми виграємо, але, ну, типу, жодна команда зараз не ризикує. Не ризикує, ніхто не преться вперед. Всі помалесеньку, помалесеньку лінією, одною лінією їдуть, натискають. Кинули нам мітку, ну там точно Шкода стояла. І Номада отак от. Номаду на 393.
До речі, Номад нас взагалі не бачить. 8600. Капець, ну все летить просто в крапку. 8, 9, 9, 9 настрілом. Чудові цифри. Шкода, навіть не думала втікати. Ну ось так от, друзі, 9 рівень, 9100 накидав. Що, були у вас такі катки на 9 рівнях? Я знаю, зараз напишете в коментарях, що та, в мене така кожна друга, в мене така кожна третя. А йому просто пощастило. Він зараз ще й буде, напевно, стрибати. Просто стрибати вниз. Друже, під таким кутом ти б його, я думаю, зверху пробив би. Центуріон дивиться. Визирає, визирає, зараза. Так, ну що, в перспективі він ще може 7000 накидати. Тобто які 7, 5200. Це був байт на коментар. Я хотів, щоб ви мене просто виправили. Ну, міг би, до речі, каточок поновити, щоб там накидали по ньому. Давай. Будеш ризикувати, ні? Ні. Це було очевидно, що він відкатає назад. І ніхто не рухається, ніхто не наближається до ворожої команди. Просто вони тут затиснуті, але стоять, все ще стоять. От, контркаро фуловий. Стоїть на позиції, навіть не думає, що хтось згори по ньому буде накидати. Просто в кришку. 9857. Що, буде 10? Ха-ха! Сказав я, чи буде 10, і 10 від нього віддаляється. Є 10300 на 9 рівні, це круто. Мені таких цифр зроду ніколи не бачити, напевно. На 9 рівнях. Можливо, на 10 десь колись там є, ми один раз в житті настріляємо, але... Ой, ні, не на 9 рівнях. Ну що, чи буде в нього 11к, чи він розіб'ється? Ха-ха-ха! Він все-таки розбився. Все-таки розбився. Но, пише в чат, ну так. Дуже шкода, дуже шкода. Ми вірили всі в те, що він все-таки це зробить. Але це зроблять замість нього його однокласники.
Друзі, на цьому відео буде розіграш голди. Щоб прийняти участь, потрібно поставити вподобайку, обов'язково додивитися реплей до кінця та написати коментар, як мінімум з 6 слів, і обов'язково вказати свій ігровий нік. Результати розіграшів будуть публікуватися в моєму телеграм-каналі кожної неділі. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій ПК або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до 50% до Дня Святого Валентина, тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити SSD-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в КТС є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до 12 лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus M3 лише за підписку. Так, ну що, подивимося результати бою. Отримав він, до речі, майстра. Ну не дивно, воно і не дивно, якщо чесно. Що по медалях? Танки снайпер? Ну так. Летіти все в крапку, це однозначно буде снайпер. Воїн і основний калібр. Ну, молодець. Накидав 11 тисяч дамажки. 2123 досвіду. Це якийсь капець. І пішов, до речі, в мінус 3000 срібла. Заокруглимо до 4000, непогано. Але що так мало? У нас тут вільного досвіду 159. Скажете, мало? Ні, насправді це багато. Ну що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, адже це мотивує мене їх робити надалі.